Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто сорок шість за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Наше завдання – побудуйте графік рівняння. Починаємо з першого. У нас нуль ікс плюс дві цілих п'ять десятих y дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих. Все, супер. Так, перший доданок у нас перетворюється на нуль, тому залишається дві цілих п'ять десятих y дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих. Ну що, виражаємо y. Як невідомий множник буде дванадцять цілих п'ять десятих поділити на дві цілих п'ять десятих. Знаємо ділення в стовпчик, так? У нас буде сто двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять, це буде п'ять. Y дорівнює п'ять. Отже, графіком такої функції є пряма, яка проходить через точку y дорівнює п'ять, так? Так, я зараз трошечки збільшу. Так, і наш графік по y дорівнює п'ять. Так, є. Це буде графіком першого рівняння. Переходимо до другого. Так, друге. сім ікс плюс нуль ігрек дорівнює мінус чотирнадцять. Ну, ви зрозуміли схему, так? Поїхали. Другий доданок у нас дорівнює нулю, тому записуємо спокійно сім ікс дорівнює мінус чотирнадцять. Отже, х як невідомий множник дорівнює мінус чотирнадцять поділити на сім. Мінус на плюс дає мінус, тому х дорівнює мінус два. Тобто наш графік проходить через точку х дорівнює мінус два. Так. І проводимо мінус два. Ось так. Так, є. Переходимо до, до третього. Так. Третє. одна ціла дев'ять десятих х дорівнює п'ять цілих сім десятих. Поїхали. Х як невідомий множник дорівнює п'ять цілих сім десятих поділити на одну цілу дев'ять десятих, тобто п'ятдесят сім поділити на дев'ятнадцять. Ну, ми розуміємо, що це буде три, так? тридцять і двадцять сім. Так, три. Отже, графіком даної функції є пряма, яка проходить через координату х дорівнює три. Так, проводимо х дорівнює три. Є. І залишилось четверте. Так.
три ігрек дорівнює мінус сім цілих п'ять десятих. Значить, y у нас як невідомий множник буде дорівнювати мінус сім цілих п'ять десятих поділити на три. Так, а ну ділимо сім цілих п'ять десятих поділити на три. Беремо по два, це буде шість, віднімаємо одиниця, ставимо кому, так, зносимо п'ять, тобто ми поділили цілу частину, кому поставили п'ять, дві цілих п'ять десятих. Так, y дорівнює, мінус на плюс буде мінус дві цілих п'ять десятих. Тобто у нас графік нашої функції проходить через точку y дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Це внизу ділимо приблизно навпіл. Так, мінус дві цілих п'ять десятих прямо. Так, продовжимо трошки. Так, ось це буде графік. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!